Цього року ми побачили, що було дуже напружено у всіх лігах змагання, і, і вболівальники всі мали змогу е, поболівати за свої команди, за свої колективи і мали змогу насолодитися саме цікавою, змістовною грою у футзал. Особисто я також був вболівальником, я, е, я вболівав за всі команди. Я хотів, щоб був цікавий і змістовний футзал. І, і це вдалося, я вважаю, що це саме основне. Асоціація з цього року е, перейшла ще один щабель. Це дуже важливо.
Хто стає чемпіоном, це радість, це відчуття вдоволення від за пророблену роботу, за вкладені кошти, за ту віддачу, яка була на тренуваннях, яка була протягом сезону. На кінець прийшов результат. Сьогодні цей результат втілився в наше чемпіонство, в медалі, які ми сьогодні отримали, в кубок.
Я е, казав, що ми маємо бути, ну, в призах, призерами маємо, розраховувати на медалі. Але так, слава Богу, вийшло, що перше коло ми зіграли дуже гарно, але після другого кола ми трохи розчарувалися, е, не виходило нам, е, але закінчили сезон гарно.
Це вже новостворена команда Ф К «Універ Львів», яка складається тільки з студентів, суто студентів університету Івана Франка. Як виявилося, що ця команда більш футзальна, ніж футбольна, тому що п'ять поспіль перемог. От, і я думаю, що студенти повірили в свої сили, вони наполегливо тренувалися, було три е, тренування в тиждень на базі навчального спортивного комплексу університету. От, були, звичайно, і поразки, але все ж таки ми довели свою справу до кінця і перемогли.
Загалом, ну, я думаю, що в нас одна ціль – розвивати напрямок спорту, розвивати напрямок футзалу, тому що рух – це життя, а ми всі рухаємося, щоб краще жити, краще процвітати і рухатися вперед.
То ми самі молода прогресивна команда, яка відносно недавно на теренах Львівщини ми працюємо. Ми дуже прогресивно працюємо, прогресивно розвиваємося, і ми також підтримуємо всі такі ініціативи.
Перш за все, для чого ми це робимо? Це для розвитку самого футзалу у Львові, в Україні. І щоб молодь могла брати приклад з старших гравців і десь доєднуватися, мабуть, до самого виду спорту. Якщо б кожне підприємство хоча б долучилося, умовно кажучи, по сто доларів до якогось виду спорту, наш спорт в державі вже би був на зовсім інакшому рівні.